Я пройшов трьохрічний та трьохмісячний мовчазний ретрит, медитаційний ретрит. Скоро буде майже 10 років з тих пір, як я з його вийшов назад в світ. І є одна річ, що дійсно зрозуміла з цього прекрасного досвіду, який я пережив. Це те, що навіть сьогодні я мушу брати один день на місяць, якщо не 2 дні на місяць, і призначати такі дні, коли я не використовую жодних технологій. Я кажу тим, хто мене оточує, хто бути готовим до того, що мене не буде з вечора, скажімо, п'ятниці до вечора, скажімо, суботи. Я знаю гарне місце, можливо, тихе, не пов'язане з життям у передмісті, і проводжу цей день з ручкою та олівцем, тому що я люблю вести щоденник і писати. Але це виховує спосіб насправді дати собі тишу і відчути життя миру всередині. Ти знаходиш той момент, коли самотність на один день виховує тебе. Це наче день духовного спа. Що скажете? Тому що ви піклуєтеся про себе в продуктивній, позитивній манері. Це не егоїстично.